Вітаю! Ми всі з вами за справедливість, правда? Власне, тому люди виходять в Україні часто на Майдан. Виходили у 2004 році, в 2008 там були заворушення, в 13-му, 14-му вийшли. Люди вимагають справедливості. Люди вимагають гідного відношення до себе. Люди хочуть, щоб їх поважали. Люди хочуть, щоб їх не дурили. Люди хочуть, щоб їх не тримали за лохів. Пам'ятаєте, тоді Володимир Олександрович, коли став президентом, Зеленський, який поїхав на фронт і говорив: "Я ж не лох". І от дійсно в цій тезі зашито дуже багато. Ми не хочемо відчувати себе обдуреними. Ми не хочемо відчувати себе якимись терпілами, лохами і так далі. І ось викотили в Україні середню зарплату. І виявляється, середня зарплата в Україні 25 тисяч гривень. Я звертаю увагу, мова йде про офіційний дохід. Тобто, навіть якщо ви десь щось отримуєте в конверті, отримуйте, витрачайте, і цим ви теж економіку стимулюєте. Хоча це погані практики, але якщо ви власник маленького магазину, я вибачаюсь, задушити вас податками – це ще та тема. Ну, про це поговоримо пізніше. Так от, офіційні доходи. Виявляється, офіційні доходи, зарплата середнього українця 25 тисяч гривень. Нібито непогано, 500 євро. Щоправда, хоча б до Східної Європи далеко, в Східній Європі середня заробітна плата 1,5-2 тисячі євро, ну і то непогано, все ж таки 500 євро. Щоправда, це непогано, воно має два нюанси реалізації. Нюанс номер один. Ціни то у нас європейські, продукти, тарифи, ну і інші прелісті, одяг, все це вартує стільки ж, скільки в Європі. Нещодавно я був в одній із європейських країн, поїхав і, до речі, повернувся, зверніть увагу. Так ось, ціни практично такі ж самі. Практично такі ж самі. І як у нас важко жити на 500 євро, так і там жити важко на 500 євро. Як у нас легше жити на 1500 євро, так і там легше жити на 1500 євро. Так, в нас на 1500 євро при зарплаті, ну, давайте так, там, тисяч 70 гривень, ви будете себе почувати значно краще, ніж маючи 70 тисяч гривень, ну, умовно, в Німеччині або в Польщі. Це правда. Але факт залишається фактом. Середній українець в середньому має 500 євро, але в середньому живе за цінами Східної Європи. Це стосується житла, це стосується тарифів, це стосується одягу, це стосується їжі і так далі, і так далі. Але виникає тут друге питання, друге, дуже важливе питання. Українці чухають голову і оглядаються. А хто отримує 25 тисяч гривень офіційно? Беремо лікарів. Більшість лікарів, молодих особливо, не отримують 25 тисяч. Напишіть, скільки ви отримуєте офіційно чистого доходу. Люди, можна з податками, нехай, бо нам скажуть, це з податками. Ну тоді мінус 23%, я вибачаюсь, то тоді вже. Ну добре, йдемо далі. Вчителі. Вчителі, напишіть вчителі, яку ви зарплату отримаєте? Оглядаються люди, а у кого 25 тисяч гривень зарплата офіційна на його роботі в школі? Викладачі. Викладачі оглядаються. А у кого 25 тисяч гривень зарплата офіційна? Ну, може бути, у доцента на півтори ставки десь така зарплата і є. У професора може бути така зарплата. Ну, це якщо він на повну ставку або на півтори ставки, то може бути, я не заперечую, таке може бути, і у багатьох людей зарплати і більші є. Але дуже багато професій обертаються. А в кого така зарплата? Ну, наприклад, касир в супермаркеті в Житомирі. Скільки ви заробляєте? Скільки вам платять? Або водій тролейбусу в Полтаві. Скільки вам платять? Напишіть, напишіть, будь ласка. Або працівник на ресепшені в готелі. Скільки вам платять? У Вінниці, наприклад. Скільки вам платять? А працівник музею. Давайте візьмемо директора музею. Директор музею в Коломиї. Скільки вам платять? І от дуже багато людей в Україні обертаються одне до одного і кажуть: "Вася, а в тебе така зарплата, ну, ти таку маєш зарплату?" Так, багато людей можуть мати ще додатково. Хтось дає квартиру, хтось, можливо, грає там на біржі, хтось має якісь активи, хтось має депозити, хтось, можливо, веде якісь канали, чимось торгує, хтось має електронні там магазини, онлайн-магазини, хтось, можливо, курси якісь має, хтось ФОПи і так далі. Це так. Але питання середньої зарплати людей. Середньої зарплати людей, яка хоче жити своє життя. Не кожен хоче вести блоги, займатися електронною комерцією, вести курси, записувати і так далі. Люди хочуть прийти на роботу, умовно о 9, о 5 годині піти додому і жити своє життя. Займатися дітьми, дивитися якийсь телевізор, щось майструвати, щось город свій копати, садити і так далі. Спілкуватися. Ну, хто не на фронті поки що.
І тут виникає, важко людям дорікати, що вони більш нічого не роблять, крім як свої роботи. Так і більшість європейців нічого не роблять, крім як свої роботи. Так ось, я вам хочу пояснити, чому так відбувається. Чому є якась непонятка, незрозумілість. Що це таке? Середня зарплата якби є, а її мало хто отримує. Так от справа в тому, що якщо ви зайдете на канали європейських державних органів, урядових структур, то ви знайдете не середню зарплату. От зараз буде дуже нудно, але ви вслухайтесь, бо там в кінці відео буде задача одна. Не середню зарплату ви знайдете, а так звану медіану зарплати. Медіану зарплати. Що таке медіана зарплати? Ну, давайте спочатку, що таке середня зарплата. Середня зарплата – це як такий казан, куди скидали все підряд. І гарне, і негарне, і якісне, і неякісне, все підряд. Перебулюмкали, блендером там бррр, і от вам середня зарплата. Чи відображає оце бррр смак картоплі, буряка, м'яса і так далі? Оце все. Очевидно, ні. Як береться середня зарплата? Ви отримуєте 10 тисяч гривень, працюючи в кіоску десь в районному центрі Житомирської області. А поряд з вами, ну не поряд з вами, в Києві, наприклад, директор Укрпошти отримує там мільйон на місяць офіційної зарплати. І якщо от ваші гроші скласти, то виходить, що ви обидва отримуєте по 505 тисяч. По 505 тисяч. Питання, скільки треба вас, працівників кіосків, працівників супермаркетів, охоронців, вчителів, викладачів, щоб вийти на зарплату в 25? Ну от можете взяти, порахувати. Один має мільйон, скільки до нього треба додати людей, щоб отримала середня зарплата 25 тисяч. Порахуйте, це цікаво. І отак ви зрозумієте, що середня зарплата, вона витягується людьми, які мають дуже великі доходи. А ми з вами бачили судді, прокурори, депутати там і так далі. Ми бачимо навіть пенсії в 500 тисяч гривень на місяць. Пенсії по 600 тисяч, по 400 тисяч. Ми бачимо зарплати в суддів, наприклад, по 200, по 500, по 400 тисяч на місяць. Стандартно, це біла зарплата абсолютно. Так ось, брати потрібно медіану зарплати. Що таке медіана зарплата? Це якщо всіх людей вишикувати в рядочок за доходом, то далі потрібно в оцьому ряду довгому взяти середню людинку, яка стоїть точно посередині, Точно посередині. І спитати: друже, яка в тебе зарплата? І от якщо оця людинка посередині скаже, що в неї зарплата 15 тисяч, то от вважайте, що половина народу отримає більше 15 тисяч, а половина менше 15 тисяч. Половина менше 15 тисяч. І тому кажуть, що медіана – це яка середня зарплата у більшої частини людей. Без ось цього фланга зліва, де у людей дуже великі зарплати, і фланга справа, де у людей дуже низькі зарплати. Зрозуміли? І от виходить, медіана – це чесна середня зарплата, бо вона показує, яку зарплату отримує більшість українців. А тепер даю квест. Спробуйте на сайтах українських державних урядових структур знайти дані про медіану зарплати в Україні. Спробуйте. Можливо, я погано шукав, але я не знайшов. А тепер питання. А як ви думаєте, чому звітуються не медіаною зарплати, більш чесною цифрою, яка говорить в середньому, середній, звичайний українець, більшість українців на яку зарплату живуть? Оце буде медіана зарплати. Як ви думаєте, чому вони звітуються не медіаною зарплати, а середньою зарплати? Тому що середнє значення, як правило, більше і суттєво більше. Тобто, якщо ми показуємо, що середня зарплата 25 тисяч, то медіана зарплати буде 18-20 тисяч. І це вже не 25. І якщо це ще з доходи до оподаткування, то від цього відкиньте ще 23%, можемо рахувати 20%, п'яту частину. Тобто, якщо людина має 20 тисяч, то це ще мінус п'ята частина. 20 поділіть на 5, і це ще 4 тисячі, корова язиком злизала. 16 тисяч. 16 тисяч. А насправді це 15, бо там не 20%, а 23,5. 16 тисяч. І от було 25, про яке звітується уряд. І є реальна зарплата 16,5 тисяч. Отака історія. Якщо знайдете показники медіани зарплати в Україні за 2025 рік, буду дуже вдячний за коментарі і посилання на такий ресурс. Ну а ви напишіть ваші зарплати. Давайте покажемо нашим чиновникам, на які доходи живе середній українець.
Тому що вони нас кинули всіх у казан, перебулькали і звітуються, що нібито у нас не так вже й погано. Хоча 500 євро, я вибачаюсь, це не та зарплата, про яку мріяли люди, коли їм розповідали про цінності Майдану, про європейські пенсії, європейські зарплати, європейську медицину, європейську освіту. Забули тільки додати, що це казка, і Європа фінансувати це не буде. І якщо ми в Україні маємо неефективних чиновників, якщо ми в Україні маємо людей, які крадуть гроші, людей, які шукають золоту кулю для того, щоб з когось ще зробити нового президента, і він зробить все за нас, ну, отак і будемо продовжувати, на жаль, жити. Підписуйтесь на цей ресурс, будемо розбиратися з процесами і головне, будемо вчитися жити в своїй державі як господарі. Бо у мене таке відчуття за останні років 15, що ми гості у себе в країні.